Не обладнані належним чином дільниці. Люди не мають можливості висловити свою думку, віддати свій голос за того кандидата, за якого вони хочуть. Немає наявної інформації, доступу до інформації немає. З цим потрібно щось робити. І я сама була у 2015 році кандидатом і на свої власні очі побачила, як то буває насправді.
Людина з інвалідністю, як і будь-яка людина, має, в принципі, всі ті самі права, що й будь-яка людина. І в цій ситуації головним завданням держави є створення умов, які б допомогли людям з інвалідністю на рівні з іншими реалізовувати свої, зокрема, і виборчі права.
Надо поднять культуру наших людей, наших чиновников, чтобы они не были такими безразличными.
Коли ми говоримо про рівнодоступність виборчого процесу, ми не говоримо про те, що ми створюємо певні привілеї для певної категорії наших громадян. Ми просто говоримо про те, що ми маємо вжити певних заходів для того, щоб люди з інвалідністю мали таку саму можливість брати участь у виборчому процесі, як усі інші громадяни.
Без виборчого права фактично неможливо реальне цивілізоване європейське суспільство.
Де є активність місцевих громадських організацій людей з інвалідністю, там завжди влада йде їм на зустріч і так далі. Тобто це треба вирішувати в порядку контакту, у порядку <laughs> співпраці. Тобто добиватися, стукайте і вам відкриють.
We've built, through the partnership with IFES and the Electoral Commission, a working group with civil society to press these issues.
Чому людині потрібно бути активною, і в тому числі людині з інвалідністю? Через те, що вона людина, через те, що вона громадянин, через те, що вона має права, вона має обов'язки, і цим не тільки користатися треба, а обов'язково користатися.
Я кожен раз ходжу на ці вибори, голосую. Чому? Тому що в мене є двоє маленьких діточок, і я хочу, щоб вони жили в нормальній державі.
Кожен з нас має право використати момент голосування, адже кожен свідомий громадянин обирає для себе ту владу, на яку він заслуговує. І кожен з нас має право як віддати свій голос, так і бути обраним. І я надіюся на те, що в Україні з кожним роком, з кожним виборчим процесом буде збільшуватися кількість людей з інвалідністю, які саме будуть обиратися. Тоді в Україні і буде стрімко змінюватися ментальність людей, відношення людей до осіб з інвалідністю. І, мабуть, тоді наша країна стане справжньою інклюзивною країною.